Вітаю, колеги. 238-ма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку Анка Фельдгузен, надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Ваша високоповажносте, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Україна, зокрема Київ, за останні 10 днів переживають масові атаки зі сторони Росії. Розкажіть, який зараз настрій в дипломатичному корпусі, як працює посольство Німеччини в Україні в Києві?
Посольство Німеччини, як і, як на мене, всі інші посольства працюють як до цих атаків. Ми тут в складі, як ми це спланували. У нас є дуже різні завдання, як і до цих нападів. Ми стоїмо пліч-опліч з українським суспільством. І я дійсно вражена тим, як спокійно, особливо і кияни, переживуть це все, і ми намагаємося взяти це як приклад і просто продовжувати свою роботу.
А наскільки змінилась робота, формат, графік посольства в Німеччині? Адже існують різні закиди і наративи зі сторони Росії, щоб створювати шантаж, паніку серед дипломатичних кіл. Як у вас це?
Ну, нас питали і десь інші посольства, чи ми дійсно працюємо, тому що російський наратив такий, що ми дійсно вже знову втекли, але це не так, це дійсно fake news. І ми на всіх каналах намагаємося.
Пані Анко, чи ви нас чуєте?
Ви мене чули? Ні.
Будь ласка, повторіть те, що ви останнє сказали.
Я хотіла сказати, що я сказала, що це fake news, і ми намагаємось на всіх каналах відправити це і показати тільки через твіти, через присутність в різних заходах, як в цьому заході, що ми тут в Києві і працюємо.
Хочу згадати те, що 15 жовтня канцлер Німеччини пан Шольц закликав до розширення Європейського Союзу. Він згадав про декілька країн. І що це означає? Чи бачить Україну в цьому списку?
Ну, канцлер Олаф Шольц був тут в Києві в червні, і він чітко сказав, що Німеччина за те, щоб Україна була кандидатом на членство в ЄС. Там нічого не змінилося, це зараз процес, який дуже чітко виписаний в всіх там правилах в Брюсселі, і ми просто слідуємо всі ці процеси зараз. Ви знаєте, що там були ці 7 кроки, ще над якими Україна ще працює. Я з українським урядом сподіваюся, що до кінця року ці кроки будуть виповнені, і Україна може починати перемовини з Брюсселем, як далі рухатися на шляху до членства.
Ось більше про ці кроки ви, як посол однієї з потужних країн Європи, що ви можете сказати про прогрес України? Які кроки за цими 7 пунктами Україна виконує найкраще, а за якими вона ще трішки йде повільно?
Це всі кроки або реформи, про які ми вже довго працюємо, говоримо і працюємо з Україною. Це перше за все успіхи в судовій реформі. Як на мене, там є прогрес. Комісія, яка підбирає нову голову НАБУ, вже почався працювати. Ці комісії, які контролюють кандидати на членство в Вищій раді правосуддя, вони працюють. Тобто там є дійсно прогрес, і ми дивимося над тим, що це і далі не було так. Ми розуміємо, що іноді речі складно під час війни, але ці кроки можна зробити, як на нас, і в цих дуже тяжких часах. Інші питання, як закон про деолігархізацію, Там були рекомендації Венеціанської комісії, і там є зараз дискусії, як змінити цей закон. Що ще? Закон про медіа. Я думаю, що перший законопроєкт в першому читанні було добре прийнято всім, майже всім. Тобто там можна працювати, щоб до другого читання це було дійсно так, як це відповідає просто європейським стандартам. Тобто прогрес, як на мене, є, і ми слідуємо просто далі з урядом, що це продовжується.
Німеччина одна з країн, одна з найбільших країн, якщо не помиляюсь, вона на другій позиції, яка найбільше допомагає Україні. І вже відомо про Німеччина не перестає постачати високотехнічну зброю, зброю першої необхідності для України, і відомо про те, що деякі вже є поставки в Україні. Чи отримує Німеччина реакцію від України, українського уряду, українських захисників, як цю зброю використовують?
Ми завжди раді, коли є такий фідбек. Я і вчора президент Зеленський сам сказав, що ІРСТ вже працює і система допомогла захистити Україну проти російських ракет. Це дійсно дуже важливо. Ми бачили ці останні 2 тижні, що захист проти ракет, проти дронів – це дуже, дуже важливо. Інші зброї, які ми недавно постачали, ви можете це все читати кожен вівторок на сайті нашого уряду. І це все ж таки зараз вже дуже багато. Ми теж прискорили або підвищили кількість обладнання, наприклад, броньовані, дайте мені сказати вам точно, броньовані ремонтно-евакуаційні машини ми хотіли постачати 5, ми постачали 10, або інші речі, як намети, які дуже потрібні взимку. Ми не постачали 100, але 200. Тобто ми намагаємось дивитися, що дійсно потребує Україна зараз, і постачати це. І, можливо, один аспект, який дуже часто забувається, це наша вже довга-довга співпраця ще до війни в сфері медицини в Збройних силах України. Ми з початку війни постачали Польовий шпиталь, який працює, і зараз другий такий постачається. Німеччина фінансувала шпиталь естонського виробництва. Це, як на мене, теж дуже важливі речі, тому що це врятує життя українських військових.
Росія не зупиняється на своїй пропаганді, окрім того, що вона згадує чи, скажімо так, бреше про те, що в Україні західну зброю використовують не за призначенням. Окрім того, Росія також шантажує скороченням постачання газу в Європу, в Німеччину. Як уряд Німеччини, зокрема, реагує на таку російську пропаганду?
Ми більше за все ігноруємо цю пропаганду. Наша позиція – це ми дуже добре вибрали те обладнання, ту зброю, яку Україна зараз потребує, ми це передамо, і це українське зараз зброя, і Україна їх користують, як вони вважають потрібно. Ми цим просто довіряємо Україні і все. Щодо газу, останні цифри, Європа взагалі тільки отримає 7% потреби через Росію, ну, щодо газу, і наші газосховища майже на 100% заповнені. Тобто і ми теж знизили споживання газу вже десь на 30%. Тобто і Німеччина, і європейські країни дуже швидко адаптувалися на те, що є менше імпорту, майже жодного імпорту газу з Росії. І це поки що функціонує. Безперечно, всі сподіваємося на зиму, яка не буде так холодна, але я думаю, що ми добре підготовлені до цього.
Для росіян, хочу про це згадати, для росіян тепер буде складніший перетин країн Європи, Європейського Союзу, складніше отримання візового режиму. Який зараз настрій в Німеччині щодо росіян, щодо їхнього перебування в Німеччині?
Ми про це говоримо з нашими партнерами. Там є різні підходи. Наш підхід – це дивитися на кожен індивідуальний випадок, і потім ми вирішимо про надання візи чи ні. В Німеччині є, як ви знаєте, велика меншина російськомовної, ну, кажемо, діаспори. Я вважаю, що Ну, ми дуже чітко дивимося, які там настрої. Ми бачили дуже некрасиві речі, демонстрації, які ми дійсно не хотіли. І я думаю, що ми будемо далі спостерігати дуже інтенсивно і дуже близько, як реагує ця російськомовна діаспора в Німеччині.
Справді, сьогодні Україна потребує великої допомоги, вона отримує велику допомогу і від Німеччини, але вже після перемоги Україна буде тим простором з безліччю кількістю можливостей, відкритими дверима для Європи. Як сьогодні Німеччина розглядає ці можливості, цю співпрацю з Україною?
Ми вже, і це завжди був мій головний меседж, Німеччина вже працює разом з Україною з 2014 року дуже близько в багатьох сферах. І це нам дає перевагу навіть продовжувати співпрацю не тільки в галузі зброї і військової співпраці, але в цих інших. Ми вже зараз співпрацюємо дуже близько в галузі енергетики. Я думаю, що це дуже важливо теж під час війни, щоб допомогти Україні вижити цю зиму, але щоб далі, щоб, я не знаю, чи є зв'язок.
Та, я вас чую.
Ага, зв'язок є. Я хотіла сказати, щоб далі, після перемоги України, вже енергетична система України буде теж більш незалежна і може бути побудована власне на відновлені джерела енергії, на зелену енергію.
Вже в понеділок до Німеччини полетів посол України Олексій Макеєв. Знаю, що ви добре з ним спілкуєтесь. Що ви йому побажали, порекомендували перед від'їздом? З якими настановами ви його відпустили до Берліну?
Ну, ми дійсно декілька разів зустрілися до його поїздки до Німеччини. Ми обидві згодні, що наша співпраця, навіть якщо там були суперечки або просто розчарування, вона просто дійсно дуже така надійна, стабільна, вже дуже довго ми дуже тісно співпрацюємо. І щоб ми обидві, і він, і я, ми хочемо продовжувати Як зробити ще ближче ці стосунки. Один аспект важливий, про який ми говорили, це якраз стосунки між містами і громадами України і Німеччини. Тільки під час війни, вже, ну, з лютого, з початку повномасштабної агресії Росії, є 70 міст побратимів і не тільки 60, як до 24 лютого. Тобто є величезна зацікавленість німецьких міст допомогти безпосередньо українським містам. Теж через те, що в німецьких містах зараз дуже багато українських біженців живуть, і вони допомагають налаштувати такі нові відносини між містами.
Дякую. Нагадую, з нами була Анка Фельдгузен, надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Дякую вам за розмову.
Дякую вам. До побачення.
А ми зустрінемося вже з вами згодом, будемо говорити з головою Житомирської обласної військової адміністрації. Залишайтеся з нами.